Ріпу я копала, сонце ня пекло, рядкы-м підгартала, буря ня цвело. Дуже довга нива, аж не вижу краю. Няньо вывіз гною, а я загораю. Скаче ми мотыка аж із-за плеча, покапав бы дощик, бо земля тверда. Міща за міщатьом всьо у землю впало, загребла-м загребла, богдай бы пропало. Люди всі по світу у вызорах темно, а я люблю ріпу, уповім наремно. Осінь прийде в горы, зберу, як ся вродить, кизликів напечу, хто ми заборонить? Се не фріз Макдака, ріпа по-селянськы, не є в ній нітратів, ты не напрягай ся. Люблю булі їсти, а Івана свого, воды ся напити з потока малого. Всьо мож заказати нині новов поштов, урожай забрати у відділі наложков, в АТБ сходити, купити відро, но то буде не ріпа, а якесь гівно. Форма ріпы кругла, як наша земля, то моя святыня, не якась хуйня.